Добрий ранок всім у мене, у вас не знаю, скільки днів. Ой, <laughs> який день, скільки днів. Сейчас микрофон включу. <clears throat> Я собираюсь уже ехать до бабушки, и мне надо еще раз сдать кровь. Господи. Я не хочу вам даже рассказывать. Сейчас, друзья. Сейчас, сейчас, сейчас. Знаете, ці селфи-палки, селфи-шмалки. Сейчас. Так. Значит, что на сніданок бабушки будет? Сейчас. Сейчас, сейчас, сейчас. Хочу, щоб почули. Да, так. Як чути? Як чути? Значить, що на сніданок? Я <clears throat> зварила і яйця, красна риба слабосолена, ну їй же ж можна. Бутерброди будуть, огурчики. Взяла цыпленка з метра, фарш, олія, масло. <clears throat> Ну, масло вершкове, имею в виду. Я ще зварила і три сосиски, я не знаю, вона буде таке їсти, не буде, но мне надо дать что-то ей на сніданок, понимаете? Потому что она не снідала, а мне надо, чтобы она выпила таблетки сейчас и за этот, короче, нагодувати її. И вот все я спаковала, эти все причандалы. Таке, короче. Сильно, понимаете, тоже перегодовувати чи что-то в таком плане не надо. Ой, потому что воно тоже, как бы, знаете, не очень-то и хорошо, я вам скажу. Це я курку розморозила, саме головне, понимаете? А вона вже трохи потекла. Ну, не так, щоб уже. Просто сейчас приедет эта женщина, <clears throat> поняли? Я сказала, щоб вона <clears throat> зварила їй перше, друге. Бо що завтра ця жінка не може бути, вона уїжджає. В неї похорон племянника. Какое горе, ужас, господи. Все, <laughs> собираюсь. На вулиці такий мороз. Подивіться, машина в мене грязна, всі хати в морозі. Ужас. Все, їду. Стекла.
Ви бачите? Смотрите. Так і що делать? А що воно не включений подогрев, наверное? Я ж вам не розказала. Ми вчора додому приїхали всі в 7 годин вечора. Я вчора від бабушки то виїхала, попила чай з братом. І, короче, вернулася назад з Дімою, потому що Діма поки заїхав в аптеку, забрав эти лекарства одне, яке я не могла знайти. Ну так а як я вийду? В общем, значить, ми вчора ж вернулися вечором, значить, виключили ж світ, не було світа до часов 7-8. Пока, значит, вечерю їй же ж вот это вот наклала, потом зробили цей таблетки, щоб вона випила, походила вона на этом, на ходунках. В общем, такое. Ну, по чуть-чуть вона старається. У неї якась тема, я думаю, то що-то зв'язано з цією болезнью, з інсультом. Вона завжди дуже, не, вона не медленна, нет, вона быстро, но вона дуже така спокійна, ну, как бы неразговорчива, очень редко. А это у нее какая-то гиперактивность почалася. Я вот думаю, може, ще понаблюдаю і потім лікарю сообщу, що как бы це їй неприродньо. Така поведінка, то есть она чуть-чуть гиперактивная такая, знаете. И так она как-то может что-то говорить, говорить, потом такая: о, не, она все нормально, но вот я чую, що в неї щось, как бы какие-то изменения в ней есть. Вот. Дай Бог, щоб це були самі страшні змінення і все. Зараз приїде ця помощниця, нянечка, чи як там. Вот. И будет помогать, как бы, ну, що надо делать. І я, знаєте, що подумала і забула. Я думаю, що бабушці треба робити в термос чай. Я дома, у мене є термос великий, коли немає світла, вона дуже любить чай. Вона їм гріється, все. І я думаю сделать чай ей как бы в термос і поставити собі. Градик їй там столик так поставив, окультурив все возле кровати. І вона собі буде, значить, чайок пить. Ну, правильно я придумала? Захотела, щоб вона не вставала, не йшла, то й газ не включала, коли нема света. Ну, в общем, що-то такое я собі придумала. Ай, так що побачимо.
Отак. Ой, ой, все труситься, все це варе. На вулиці мороз, всі в шапках. Я знаю, що ви цю шапку не любите страшно. Тут є два лагеря. Одні цю шапку кажуть нормально, другі кажуть: "Маша, зніми, потому що нельзя выдержать". Девочки, мальчики, я вам хочу сказати, я її не знімлю. Це моя шапка для таких каких-то домашніх дел. І вона дуже тепла. Я її дуже люблю. Вона дуже-дуже тепла. Дуже приятна і тепла. Якщо я колись знайду похожую <laughs> другую, тогда, конечно, я її кудись діну. А так нет. Все, їдемо до бабушки Люди. Я зовсім забула сказати про те, що сьогодні в Україні була ужасна ніч, що сьогодні шлюхеди, ракети, тварі обстрілювали Західну Україну, Тернопіль, Львів постраждав, там будинок в Тернополі житловий прилетіла ця, що це просто ужас, просто ужас. Дякую, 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 дякую. Прилетіла ракета, я не знаю, ще невідомо, тому що тільки оце зараз обстрілюють. Невідомо за постраждалих, но новости, конечно, как всегда. И эти обстрелы еще, понимаете, ужас, просто ужас. Напишіть, як ви, хто там в мене зі Львова, може, Тернопіль. Як у вас справи, як ви пережили цю ніч? Маю надію, що все нормально, що люди повиходили в укриття. Хоча, ой. Що? Що ти, косоглазий, прийшов? Нема щось води, не можу понять, що нема води. Зараз тьоті Валі спитаю. Що тетя Валя вдома? Нема води. Не можу понять. Не можу понять. Що таке? Що? Ти такий товстий. Ти такий товстий. Здрасте, тетя Валь.
Привіт.
Я хотіла у вас спитати. А, ні, та я на одну секунду. У вас є вода?
Я не знаю, є, бо я тільки що стирала, виносила на балкон. А ну,
Нема у нас щось води просто.
Ну, заходь. Що ви там? Що привезли бабусю?
Да, вже привезли. Тетя Валь. А ну.
Заходь, заходь.
Та я.
О, є у вас, да? Щось це значить у нас з водою не то.
Є вода. Та ви попробуйте, знаєш, центральний кран. Який вот, може, там щось, знаєш.
Угу, зараз гляну, тому що це прийшла, ну, помощниця, я наняла, щоб вона їсти варила, таке трохи прибирала.
Упало або.
Тому що, ну, я, понимаєте, не можу наїздитися. Я то їжджу, контролюю, все, таблетки, все.
Ну, та така що буде це?
Але зараз, ось я набрала води. Сказала тетя Валя, що в неї є фільтр. Я маслаю стукну. Якщо він зможе піднятися, хай поміняє. Оце таке, в общем. А тут, ну, хай відро набирається. Так. Фух. Що, як дела? А де швабра? Є швабра?
Та вона там така в цьому кладовці.
Віник я знайшла.
Да. А ну гляньте там, в кладовці, що ось отут.
Тут є віник, тут є совок.
Отут. Отут гляньте, що тут. Якщо що, то я привезу.
Тряпка на балконі, що
Тряпка на балконі, да?
то потім
Нормально? Таблетки ж тільки вечором п'єте.
Да, нормально.
Хорошо.
Все, я вже да, поїла, все нормально, отлично.
Поїли?
Нормально?
Да, можемо піти. Да.
О, щас.
А скажіть мені, будь ласка, яке ще питання. Мені її насипати борща?
Коли зварите на обід, да. Коли зварили, будете уходити, да, насипте і хай, да, пообідає.
Да.
Борщика теплого. Да. І ще як будете теж уходити, ви це чай їй.
Зроблю.
Да, щоб чай вона тепле п'є, бо світа так нема, вона гріється.
Да, я її зараз це зроблю.
Без сахара ж.
Без сахара.
Да, та все время вже писала.
Без сахара ж. Да, уже без сахара, уже все.
Да.
<laughs> Уже сахар закончился.
Я їй в судочок насиплю ці гречку з молоком.
Да, щоб да, вона.
Дві ложки, багато не сипте.
Як сказала, так і буде.
Ні, навіть одну.
Да. Да, половину, конечно.
Да.
Так. А потім ви хочете їсти, понімаєте, у вас немає.
То Да, їсти наша, бо тоді проблеми слідуючі наступили.
А де? Так вам ви вже вдома.
Ну то що?
Ви вже по чуть-чуть і пішла.
Я поки дойду, можу втратити.
Ні, ну ви заранше виходьте. Пульта нема?
Є, ось о.
Все, ви включаєте, работає телевізор?
Робить. Ні, ні, мені поки телефона хватає.
Ну, а ви включали, він робить.
Робить все. Не включала, але думаю, що робить.
Ну все, отдыхайте.
Дихаю.
Да.
Видно, Славік прилітав, горобчиком сказав.
Да.
Ага.
Ну, бачите, сьогодні ще й сонечко таке. Ну, мороз сильніший. Не холодно, нормально в хаті, нагрівається.
Та не ну, хоч 5 часов прогрілися, я трохи тих Знімала шум.
Ага. Ну так нормально, да? Ну все, пока. Поїхала, бо мені кров надо здати. Бо я теж ще та. До побачення. Так. Все. Тепер їду здавати кров. Сейчас я постукаю соседу. Щоб він- Боже, я сама це всіх напрягать просто. Всіх напрягать. Ой, а де ж мій це дівся мікрофон? Десь мікрофон діла. Щас. Ніхто не відкриває. Ну ладно. Не, не открывай никто, ладно. В общем, така хороша ця женщина, що я хочу вам сказати. Это вообще така, значить, каже так. Я, каже, рибу запечу, парові котлети бабушки зроблю, борщ зроблю, те зроблю, все зроблю. Я думаю, шановна, може, ви й до мене поїдете? Я тоже хочу. <coughs> Да. Пошла убирать, воды нету, там что-то с этим, с фильтром. Там уже тре, там уже нарізає, там уже. Та ви що? Така молодець женщина, ще така приятна. Каже, так, все, їдьте, куди вам надо. Ну, та я і поїхала, що я буду сидіти. Я все одно потім приїду. Правильно, що мені сидіти? Боже, таке сонечко, така сьогодні погода. Ой, але морозно, морозно. Утром такий мороз, грів мені Діма довго машину. Но все равно. Класс. Я довольна, що ця женщина. Так больно, девки. Взяли кров, знову ж беруть отут на запястях. Ужас. Я прям. А передо мною була дівчинка, ну років 10. Вона така мамі каже: "Ти тут оставайся, я сама". І пішла сама. Прийшла, боже, секунда, не пікнула нічого дитина, її кров взяли. І я прийшла. Ой, ой, таке в'яне, ой, мене таке в'яне, ой, ой, мене коліть, ой, а ви коліть. Оце. Боже, позорниця, позорниця. Їду додому, зараз буду пити свою маковку. Думаю, що приготувати на обід. Навіть не знаю. Зараз заїду в м'ясний магазин.
И что-то бы надо купить. Может быть, зроблю пасту, кстати, как вариант. Паста. У мене є ще сирники. А, у мене є сирники, пельмені. А, тю. Так а що я буду? Ха. Я отдыхаю, Вовчик у бабушки, мы отдыхаем. У нас красота, сонечко світе, Машулька їде. Машулька їде на цей. Мыть машину. А захотелось мне так. Конечно же, мойка закрыта. Ну, было бы странно. Нема света, я приехала на мойку. Ну, конечно, да. Ну и что делать? Ну и что мне делать? Наверное, нема света. А мужик он звонит. Дедушка якийсь тоже приїхав. Ну, дедушка, мужчина приїхав, тоже нема. Тоже хоче помыть. Нету. Вы представляете, я записала обзор и не могу его выставить, потому что почему-то нету света. Ой, не света. Я заговариваюсь, это уже, наверное, что-то, какие-то проблемы с головой. Глючить YouTube, я не можу виставити відео. Мені пише помилка, помилка, помилка. Это все-таки зайчик добился своего. Все. Ой, а тут убрали пылесос. Не робе?
Нема світла.
А, все. Ага, ну да.
Так працюєш?
Ага, світла нема, дякую. Понятно. Все ясно. Ну и хорошо. Ну и ладно, все. Фу. Їду до Юльки, до соседки. Так, попытка номер два. Свет дали. Макофе с соседями любимыми попила. Їду убирать. Да, оце мамка, конечно. Синочок миє підлогу, мамка лежить, помила машину. Сьогодні сонечко таке, ой, прелесть, просто прелесть. Що вам сказати? Погода чудесна. А Радик в моїх капцях. Ми їдемо зараз до бабушки Люди. В общем, рассказываю вам. Знову нарвала, давление 182, слава богу, связь з доктором є. Вона сказала, що дать, як корректировать это все, от рвоты укол какой сделать. Вот.
В общем, друзі, отаке. Я не знаю, що це і чого. Но зараз будемо робити укол, якщо буде тошніть. Якщо ні, то не треба. Так що отак. Ждем тиск. Устіна, держи собаку, бо Діма. А він не кусає? Привіт! Що ти зла? Ти зла собака, Тайсон. Це мій муж Діма. Це мій муж Діма, да. Ти скучав, привіт! Діма, да, це мій муж Діма. Да ти радий, що ми прийшли в гості? Ти радий, що ми прийшли? Боже, він послухав. Ти що, радий, що ми прийшли? Привіт! Ми прийшли з тобою знайомитися ще раз. Тайсон, все, все, вже зараз Діма подивитися.
Интересно стало.
Да, що за я вже. Диви. Все, все, цілуватися лізе. Ну він такий цей. О, у вас уже ёлка ця велика, я думала, вона маленька. Привітик.
Я тут немножко еще не
Ой, і ти сюди, Боже, Тайсон, успокойся. Дурила, ти на цю собаку. Це ж собака-убийца вообще-то. Ой, купила, короче, эти ампулы, уколы от рвоты бабушке. Короче, сказали, что если будет рвать, боже, яка хорошая ця доктор. В том плане, что она на связи, все. И что надо делать, чуть что. В общем, такое. Все купила, їдемо. А ми сюди можемо і поїхати. В общем, Дима ремонтирует воду, что-то с водой. Тут, значит, поубирали, поприбирали, значит, сварили борщ. Бабушки хороший, гречечка с подливкой. Ну, там все в кастрюльках, в общем, есть. Так что очень даже неплохо. Но бабушка не ест. Ой, короче, что вам сказать? У нас место для отдыха.
Я ж тут
Що? Що?
На каникулах, если останусь, то тут спать будешь, наверное.
Коло батарейки тепленько будеш спати?
Да.
Греться.
Той матраса принесеш із гаража і кинеш.
Зачем?
Того ж там же воно провалено все. Отак кине матраса. Він той ватний матрас.
А.
Маленький.
Угу. І тут собі коло батареї будеш.
Та розстелиш там і сам будеш там собі на собаці спати.
Ну, вообще так Ну, а коли ти?
Я хочу вам показати таку лампу, мені подарив брат. Значить, вона отут на управлінні. Нічого не понятно.
Зачем ти вже поламав?
Що, як її тут робити? А, он, оф.
Зачем туди, щоб воно закрито?
О, смотрите, ярче стає,
Де ця
А иголка типа
темнее. Не стає нічого.
иголка, да?
Щось воно не працює, як він сказав включити.
Иголку що візьму?
Ну, в общем, она с пультом, эта лампа.
Я
И я как блогер буду снимать вам сейчас.
Завжди
Видите, как хорошо освещает лампа. Боже, все недостатки мои. Ну, в принципе, мне нравится. Хорошо. Какая красивая. Все, ми вже приїхали додому. На вулиці холодина вообще.
Це на кухні робиться. Це робиться в ванні біля зеркала.
Таке щось.
Так а як я побачу твою спину?
Все. Дурдом. У нас дома дурдом веселка. У нас нема света, холодина. Ми будемо їсти вареники з шкваркою, але я не буду, дівчатки, тому що я вже ширше, ніж довше.
Ми будемо, я не буду.
Да, Діна ест. <laughs> П'ю. Так що все. А ну зараз я тут беру. Бачите? Смотрите. Ой, а что оно не работает? Ой, это какой-то не такой свет. Подождите, щось воно. А як його перед цей? Бачите, це холодний. А як же ж він делав, теплий делав?
Що таке крутить?
Крутий. Так воно тільки що работало нормально. Ні, воно на пульту тільки робить. А як цей пульт, непонятно. Ну, понятно. Не могу понять, як воно. Как тут делать? Ви поняли? Воно кожен раз по-разному. Оно вже не робить. А чого воно вже не робить? Черти що з цією лампочкою, нічого не понятно. Ладно, буду разбираться, учиться, як не пользоваться. У нас хата вся в штативах. Этот блогер просто известный. Понимаете, на непонятно где. Непонятно. В очень узких кругах. Пару тысячных, да? Вови нема дома. Ау!
Ну, короче, я шампунь, листи такі маленькі волоси.
Угу.
Це моя вона?
Мгм.